В цьому відео ми розглянемо історію біткоїна, які ключові етапи розвитку пройшла ця валюта і які забавні історії з нею трапилися. Не хвилюйтеся, на ці питання ми відповімо без зайвої технічної термінології, просто і зрозуміло. Ми розглянемо історію від першої безготівкової операції до сьогодні. Приємного перегляду. Наша перша зупинка – тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Причому тут біткоїн, а при тому, що саме в цей рік компанія Western Union здійснила перший в історії переказ грошей за допомогою телеграфа. До цього моменту оплата приймалася або з рук в руки шляхом передачі необхідної суми, або за допомогою банківських чеків. Це взагалі інша історія, але саме в тисяча вісімсот сімдесят другому році вперше був проведений звичний банківський переказ незвичним для нас сьогодні способом, враховуючи, що біткоїн і вся криптовалюта – це частина електронно-фінансової системи, все почалося саме з того першого переказу наприкінці дев'ятнадцятого століття. Взагалі, криптографія – це наука про методи забезпечення конфіденційності, цілісності даних, аутентифікації та шифрування. Що таке шифр, ви, напевно, знаєте. І завданням криптографів двадцятого століття було створення анонімної системи швидких безконтактних платежів. Саме наприкінці двадцятого століття з'явилася ідея електронних грошей. Над реалізацією цієї ідеї працювали американські криптографи Девід Чаум та Стефан Бренс. Вони описали принципи роботи анонімної системи цифрових платежів, а також запропонували перші протоколи електронних готівок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Девід і Стефан заснували компанію DigiCash, яка спеціалізувалася на розробці та впровадженні грошової системи eCash. У неї була функція підтримки конфіденційності електронних платежів і присутня криптографічна захист даних. Головною відмінністю eCash від сучасних криптовалют було централізоване управління. На жаль, але в дев'яносто восьмому році ця платформа збанкрутувала, але сама ідея використання швидких анонімних платежів була помічена багатьма криптоанархістами. Радикально слово «крипто» прийшло до нас лише десять років по тому, тридцятого жовтня дві тисячі восьмого року, коли людина або група людей під псевдонімом Сатоші Накамото опублікували свою статтю під назвою «Біткоїн» на криптографічному форумі. Рік після того, як Сатоші опублікував перше програмне забезпечення для біткоїна, весь світ отримав можливість скористатися першою в світі електронною децентралізованою грошовою системою. третього січня дві тисячі дев'ятого року було створено перший блок біткоїнів, який згенерував сам Сатоші. У хеші першого блоку містився заголовок статті британського видання The Times, де говорилося про те, що канцлер на межі другої допомоги банкам. У цьому записі, як багато хто вважає, була прихована справжня причина створення біткоїна. дві тисячі восьмий рік запам'ятався багатьом крахом світової економіки та підривом довіри людей до банківської системи. Саме тоді з'явилася ідея створити децентралізовану та повністю анонімну валюту. За думкою Сатоші, головна проблема традиційних валют – довіра. Основна проблема звичайної валюти – це довіра, необхідна для її роботи. Потрібно довіряти центральному банку, щоб він не обезцінював валюту, але історія фіатних валют повна випадків порушення цієї довіри. До речі, багато спеціалістів стверджують, що за загадковим псевдонімом Сатоші Накамото ховається не одна людина, а ціла група розробників, оскільки біткоїн втілив у себе багато геніальних ідей, які не міг би реалізувати одна людина. Ідея створення біткоїна не з'явилася на порожньому місці випадково після поштовху в дві тисячі восьмому році. Біткоїн є результатом багаторічних розробок та досліджень, тому його популярність не є випадковістю. Попит на таку технологію з'явився дуже давно. У серпні дві тисячі десятого року було виявлено серйозний баг системи. Суть проблеми полягала в тому, що перед додаванням угод до блокчейну не проводився їх аналіз. Виявивши цю слабкість, невідомі зловмисники п'ятнадцятого серпня провели атаку на систему. Їм вдалося згенерувати в одній транзакції сто вісімдесят чотири мільярди монет і відправити їх на дві адреси. Розробники швидко виправили баг системи і скасували хакерську транзакцію. Але користувачі були неприємно здивовані такою вразливістю. Щоб подібні історії не повторювалися, мережу було переведено на нову версію протоколу. Більше проблем з хакерами не виникало поки. Ну, а тепер давайте поговоримо про забавне. У дві тисячі шістнадцятому році журналіст із США Марк Фаунфельдер втратив доступ до гаманця, на якому зберігались біткоїни, придбані на початку року за три тисячі доларів. На той момент вони коштували небагато, тому у крипто гаманці зберігалось трохи більше семи біткоїнів. Спостерігаючи за тим, як доларовий еквівалент біткоїнів нестримно зростає, він з радістю придбав апаратний гаманець Тезер. Для доступу до гаманця було потрібно в будь-якому порядку придумати двадцять чотири слова, щоб можна було захистити його паролем. Журналіст написав слова на папірці та розмістив у віддаленій шухляді письмового столу. Він хотів вигравірувати ці слова на металевій пластині. Щоб не втратити, так вийшло, що у терміновому порядку Марку потрібно було вирушити у відрядження до Японії.
він взяв з собою дружину. Будучи людиною мнительною, він вирішив покласти слова доступу до гаманця під подушку своєї дочки. На випадок, якщо з подружжям щось трапиться, то нехай біткоїни дістануться дітям. По поверненню додому він не знайшов записаних слів під подушкою дочки і зрозумів, що вдома прибирали і викинули записку в сміття. Марк, як не намагався згадати пароль, не міг. Фаунфельдер став жити майже у голоді, втратив сон, його мучили різні кошмари. Скласти комбінацію завітних слів вдалося через півроку, а за цей час три тисячі доларів перетворились в тридцять. Однак не всім так пощастило, як Марку. Австралієць Кемп Сімпсон придбав у дві тисячі десятому році тисячу чотириста біткоїнів на суму близько дванадцять мільйонів доларів і став зберігати їх на своєму комп'ютерному диску. Кількома місяцями пізніше він розлучився зі своєю дівчиною та вирішив викинути все, що їй нагадувало, на смітник. Диск з криптовалютою пішов туди ж. Кемп повідомляв, що вже не раз переводив криптовалюту в доларові еквіваленти і не раз вже падав у депресію. А нарешті найсмішніший і водночас сумний випадок також стався у дві тисячі десятому. Варто ще раз зазначити, що на той момент криптовалюта та біткоїн не були так популярні, і в їхній успіх взагалі мало хто вірив. Отож, у травні дві тисячі десятого року один американець на ім'я Ласло опублікував пост на одному з форумів про те, що він не проти замовити піцу за біткоїни. Якщо бути точними, то за дві піци він запропонував десять тисяч біткоїнів. На той момент десять тисяч біткоїнів коштували близько п'ятдесяти доларів. Якщо перевести цю суму за сучасним курсом, то виходить, що Ласло купив дві піци за п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Просто уявіть, наскільки це велика сума і як важко він переживає цю втрату. А як ви ставитеся до криптовалют? Вважаєте їх чимось новим і корисним для нашого світу, чи це чергова фішка, яка забудеться через пару років? Буде приємно дізнатися вашу думку про цей феномен у коментарях. Ну і до нових зустрічей, друзі!